Всім привіт! Ви дивитесь влог ТомКенді, і сьогодні в цьому відео я би хотів з вами поділитися враженнями і розказати вам взагалі про все, що трапилося зі мною і що варте вашої уваги. Ну що ж, поїхали! І перше, про що б я хотів вам розказати, це про конкурс. Конкурс в моєму випадку не вийшов в мене дуже добре, тому що було багато нюансів, я вам не буду це розказувати, але я просто зрозумів одне. Я міг виграти цей конкурс, але там просто було все так скомпліковано, що журі було повністю підплачене. Гарантувати, я не знаю, мільйонами відсотків, тому що учні, які вчаться в консерваторії вже 6 або 7 років, і перед тим навчилися, вони не зайняли взагалі ніякого призового місця, навіть просто вони не зайняли нічого взагалі. Це просто піздець, це провал. І коли людина друга займається, коли вона просто вкладає весь свій труд, піт, просто все своє життя вкладає в цю роботу, а вони просто скажуть: ви кончено граєте. Але ми не будемо закінчувати і починати наше відео на сумній ноті, і я хочу поділитися з вами такими дуже веселими новинами. Перша новина, якою я хотів би з вами поділитися, це моя поїздка в Прагу. Я їду на літні канікули в Прагу, і, можливо, 50% людей, які зараз дивляться це відео, знають це, тому що я, можливо, десь це писав, хтось комусь сказав і понеслась. Була хороша новина, я ціле літо буду працювати. Детально я вам розкажу, де я постараюся зняти влог і розказати вам про це місце, розказати вам, що я там буду робити, і показати вам себе в такому, знаєте, трудовому виді, і показати, що я не сижу на жопі і ніхера не роблю. Сижу на жопі і знімаю це відео. Значить, я щось роблю. Беріть приклад з мене. Чому я хочу взагалі йти на роботу? В мене ціль одна, я хочу купити MacBook. Я хочу нарешті купити свій MacBook, MacBookчик Pro. Силочку я залишу в описанні, блін, біло це показувати. Це і macOS, якщо зайти зараз до того кругу, вона дуже стабільна, і я Apple взагалі люблю за те, що вони все просто, ну, знаєте, так, знаєте, як сказати, екологічно чисті продукти, можна так сказати, в плані програмного забезпечення і взагалі. Я, звісно, не якийсь там технічний блогер, але я просто можу з вами поділитися своєю думкою, тому що я активно слідкую за новинами Apple. Компанія Apple просто для мене ідол. Я хочу купити для себе цей MacBook тільки для того, щоб я міг редактувати відео, наприклад, така як Final Cut Pro 10, в якій ти можеш монтувати свої відео як Бог. Надіюся, що ви мене підтримаєте, якщо в мене, можливо, буде якась затримка з відео, так що не переживайте, я буду жити, я буду вам постити якісь влоги, тому що я знаю, люди без моїх влогів не проживуть.
Да? 4 числа я був в Братиславі на концерті, на якому ми побачили симфонічний оркестр, який грав музику із кінофільмів та грали концерт вроді Бетховена. Бетховен це типу по-словацьки, бачите, Томаш без тіпа. Я не зміг зняти відео, тому що там була заборонена взагалі зйомка, навіть не розумію, чому там була заборонена зйомка, там можна було тільки фотографувати, а знімати, отак ходити, отак своїм айфончиком не можна було, тому що я би заплатив штраф 50 євро і мене би просто закрили. Є відео, зараз ви його побачите, ось тут, зараз, в цю хвилину. Дивіться його.
Дивитесь влог ТомКенді, і я знаходжуся зараз в місті Братислава. Це дуже красиве місто. Я рекомендую подивитися, це дуже красиве місто. Дивіться, як тут красиво. Це тарілка, це взагалі ресторан, в якому ви можете поїсти, подивитися, коштує це диво 4 євро.
Яку там фоточку собі забахав, типу я такий вообще сижу там такий, да, на пафос. Лайкайте мені Instagram, ссылочку ви теж можете знайти в описанні під відео. Я наткнувся на блогерів, я не буду зараз казати яких, але в них була одна хороша ідея. Випало просто таке одне бажання, це навіть не ідея. Якщо під цим відео буде 30 лайків, я зразу біжу, лечу, я не знаю, все можливе роблю і знімаю влог. Знімаю влог і їду по якихось містах. Я вам напишу міста в Словаччині, які би ви, можливо, хотіли побачити або просто почути про них. Я постараюся зняти просто такий гід, по якому ви можете зрозуміти, красиве це місто або ні. Якщо вам, звісно, подобається ця ідея, ставте мені пальчики вверх. Давай, все пальчики вверх. Ну подивіться, ну пальчик вниз, подивіться, він такий кончений. Подивіться, тут кістка, тут взагалі 4 пальці, а тут взагалі якийсь. Ну, це такий як обсосок. Ну дайте мені лайк. Все, я вас не прошу, я просто вас попросив, не хочете мені давати лайки, не надо. Ладно, Тома, що ти робиш? Все, давай. Бачите мене за цю сорочку, тому що, я не знаю, мені ця сорочка дуже пристала до мене. Я от поп'ю, почекайте, чуть-чуть поп'ю собі, будь ласка. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, коментуйте це відео. Якщо це відео набере більше, ніж 30 лайків, я буду знімати влоги, я буду знімати челенджі, я буду знімати просто все на природі. І ми просто оживимо свій наш канал. Просто вас розвеселити, показати вам, що життя може бути. Життя може бути чуть-чуть більш позитивніше і чуть-чуть більш краще. І я вже став позитивніше, у мене зараз тако гормони там, знаєте, пхають, пхають, тому що я голодний, страшно. Я хочу закінчити пошвидше це відео і піти нажертися. У мене стоїть там та багета, вона вже там сохне, вона просить: Тома, зажри мене. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх і не забудьте підписуватись на мою сторінку ВКонтакті та Фейсбук. І де ще? Ага, ще в Instagram, ще Твіттер мене. Ну ладно, коротше, якщо хочете, підписуйтесь, але підписуйтесь все одно. І підписуйтесь на мій канал. І рекомендуйте його друзям, репостіть мої відео і все буде окей. Пока! З вами був ТомКенді. Не забувай підписуватись.
Не забувай підписуватись. Не забувай підписуватись. Не забувай підписуватись. То я палкий фанат року, і якщо ви любите рок, підписуйтесь на мій канал, тому що я охеренно люблю рок. Fucking shit. Пока.